Розглядають законопроект про засади мовної державної політики, який де-факто проголошує російську мову другою державною, який вимагає колосальних затрат з бюджету, якому дали негативні висновки всі можливі інстанції європейські і українські.
Ми, ми попереджали, що акція не політична, без політичної символіки. Вони спробували прорватися, і ми їх відтіснили.
Держава – це інформаційне утворення сьогодні передусім. І цей закон розкраює її на шматки, які одне одного мають право не розуміти. Тепер кожен зможе сказати Януковичу, що я не поняв, що ти сказав. Тепер кожен мені може сказати, ти до мене не звертайся до органа влади, будь ласка, тому що ти мене особисто принижуєш своєю українською мовою, як сьогодні це говорить Костусєв, як сьогодні це говорить кримський парламент. Справа в тому, що держава – це складний інформаційний механізм. І якщо завтра тут оголосять мобілізацію, я не можу сказати, що я не поняв, що ви сказали. І це стосується і юриспруденції, і е, законів, і армії, і е, освіти, і медицини.
Да, розкрають освіту. Тобто, якщо я отримав освіту російською мовою, я не можу на Галичині влаштуватися на роботу. Я ні ні черта не знаю.
Або на Угорщині, або на Закарпатті.
На Закарпатті не можу. Там я отримав угорську мову, значить я маю їхати в Угорщину. Що таке зруйнувати систему, одномовну систему освіти? Це повна відсутність конвертації кваліфікованих кадрів, повна відсутність ротації в Україні. Тобто я виходить, ну, як би, не все, мене там не беруть, бо я українською вчився, тут не беруть, бо там тільки угорців беруть. І це виходить руйнування єдиного державного простору, як економічного.
І будь-чому іншому, те саме стосується медицини, інструкцій на ліки і таке інше. І те саме стосується захисту прав споживача. О, яку не візьми галузь державну, там потрібна державна мова єдина, щоб всі її гарантовано розуміли. А оце розбирання на шматочки, це фактично вже розбирання на шматочки України в цілому.
А що б ви сказали цим законопроектам, що, законотворцям, що ви про них думаєте, про Колесніченка?
Ми хочемо сказати, що це останній шанс врегулювати питання мирно. Якщо вони перейдуть цю межу, восени люди мирно врегульовувати це не будуть. Вони е, пиляють е, гілку, на якій сидять. Закінчиться все дуже погано, тільки потім хоч не, не нас звинуватять.
Почитайте історію. В Україні завжди починалося з поезії, закінчилось бунтом. Етап поезії ми вже пройшли.
Дякую.
Ходімо.
Піти тихо і мирно. Їм не вдасться відсидітися по своїх районах, селах, по своїх маєтках. Потому, тому що там їх ненавидять значно більше. Тому що там їх піднімуть на вила значно швидше. Діалог закінчено, владу геть.
І я пропоную, якщо ці скоти сьогодні шулерським способом один по п'ятнадцять карток приймуть цей закон, то у відповідь ми перетворимо на політичну акцію всю їхнє кохане євро.
Згадайте, що спасибі жителям Донбаса вперше прозвучало на стадіоні. І це буде звучати на кожному матчі, на кожному початку і фіналі. І це буде означати.
Пацани, а ми вам ваш язик вернем. Все це абсолютна брехня. Власне, в мене от на суржику народився такий слоган: "Владу народу, а не цим уродам". Я, я думаю, що це якось так, да, зрозуміло було би. Я втомилася нюхати те, як смердить тут Радянським Союзом. Ми не хочемо жити в вашому грьобаному Радянському Союзі. Мові бути, Україні бути!
Всі. Але я так мріяла сказати щось від себе. А, шановні там не шановні мною, як ви називаєтесь, добродії, ви забрали в мене можливість грати в кіно українською мовою, якого нема. Ви не любите свого, ви не дивитесь своє, ви ніхріна не розумієтесь на своєму. Ви нічого не читаєте свого. Ви живете, блін, в якійсь своїй окупації моральній. Ви руйнуєте країну і її культуру. Ви не знаєте історії цього народу. І хочу вас перед тим, як ви зараз поставите свої, блядь, підписи, ви подумали про те. Я перепрошую, вирвалося.
Допоки сонце сяє, поки вода тече, о, надія є. Лиха біда минає, просто повір у це. О, надія є.